Вітаю вас на п'ятому київський час. Це новини з життя столиці. У студії з вами Катерина Кельбус. Жнива на Київщині знову довелося призупинити через дощі. Негода сьогодні вирує на території всієї області. Злива псує зерно. Під загрозою заготівля для посівної дві тисячі дванадцятого року. Про це повідомив губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк під час колегії в Українці. За його словами, погодні умови не дозволяють масово розпочати жнива в області. За два дні, які були без опадів, аграрії встигли зібрати від шести до двадцяти відсотків врожаю. Проте, коли дощі припиняться, темпи збирання зростуть. Техніка працюватиме у полі цілодобово, а у разі необхідності залучатимуть комбайни з інших регіонів.
Із двадцяти п'яти районів в двадцять одному районі вийшли в поле комбайни, вийшла в поле техніка. І ми вже маємо на сьогоднішній день намолот біля шістдесяти тисяч. Це мало, тому що ми розпочали тільки з обкосів. Нам немає часу на сьогоднішній день е- вальяжно підходити ось так до вирішення е, цих питань. Потрібно за, буквально за десять днів, за дві неділі зібрати е, повністю врожай.
З ознаками вітрянки шпиталізували шістьох дітей шести-семи років, які відпочивали у київському санаторії «Піонер» у Пущі Озерній. Нині вони перебувають у столичній клінічній інфекційній лікарні. Як повідомили у профільному міністерстві, інфекція могла потрапити до санаторію зовні. У табір діти приїхали здоровими. Лікарі спостерігають за тими, хто контактував із хворими. У санаторії запевнили, вживають усіх необхідних протиепідемічних заходів. І нині медики перевіряють стан вихователів санаторію. Церковники просять Київраду виділити їм приміщення на столичних цвинтарях по три квадратні метри на кожну конфесію. Там вони хочуть консультувати вірян щодо обряду поховання та надавати відповідні послуги. Усе пояснюють появою шахраїв, які під виглядом священників пропонують родичам померлих свої послуги. Ініціювала звернення до депутатів Українська православна церква Московського патріархату. Відповідний проект рішення Київрада має розглянути уже наступної сесії, тобто у четвер. А от чи виділять споруди для решти християнських конфесій, зокрема і для Київського патріархату, має ще вирішити ка ем де а, оскільки пропозиція об'єднати усі звернення релігійників в один проект рішення не знайшла підтримки серед депутатів комісії із питань культури.
Виходить, що е, ситуація дивна. Тобто, з одного боку, готується рішення про передачу е, одній громаді трьох метрів, але всі разом громади будуть розглядати окремо.
Є такі випадки, коли пропонують свої послуги люди, які не належать до жодної конфесії. А люди, не знаючи, хто це такі, сприймають їх як священнослужителів.
Ми сьогодні ми звертаємося до Київради для того, щоб ну, вона своїм таким високим органом, своїм рішенням з- ну, захистила права жителів міста Києва, померлих жителів міста Києва, яких сьогодні десятками тисяч поховали, а не відспівали.
У музеї історії Києва може нарешті з'явитися приміщення. Комісія Київради із питань культури розглянула пропозицію парку «Київська Русь» розмістити експозиції музею на їхній території у селі Копачі, що на Київщині. Зокрема, у проєкті парку заплановане будівництво Київської ротонди, на кшталт тієї, яка існувала у тринадцятому столітті. Там і пропонують розмістити музей.
Это помещение, представьте себе, так сказать, возводится в его оригинальном э, образе, в его виде, каким оно существовало в далеком тринадцатом веке. И в этой ротонде размещается э, музей истории Киева. Если в Киеве нету, ну, в современном Киеве музея Киева, то почему в древнем Киеве, который мы воссоздаем, не создать музей Киева?
І ще одна ініціатива – це відтворення Десятинної церкви на території парку «Київська Русь». Оскільки достеменно невідомо, як вона виглядала, то зводитимуть її за одним із авторських варіантів. Книгарню «Сяйво» залишили без стіни, щоправда, не справжньої, а паперової і корупційної. Її кийками руйнували кількадесят представників громадських організацій. Таким чином хотіли вкотре привернути увагу чиновників та міліції до рейдерського захоплення книгарні.
Ось так цеглина за цеглиною і від стіни з написом «Корупційний бар'єр дітище рейдерів» лишається тільки купа зім'ятого картону.
У вас під ногами корупційна стіна, яку ми розбили оцими бітами, на яких написано «Громада Києва».
Активісти розповідають, до таких дій змушені були вдатися, бо годину тому охоронці не пустили всередину книгарні державного виконавця. Той хотів накласти арешт на майно Сяйва. Утім, нові господарі від непроханого гостя зачинилися з обох боків.
Закрилися просто, не, не відкрили, не відчинили, не відчинили. Вони не відчинили отут, от, отут не відчинили, і там.
Это бандиты, те, которые нас и выгнали девятнадцатого февраля в две тысячи десятом году. Они там живут, ночуют, э, меняются посменно. От двух до четырех человек действительно там находятся.
Адвокат книгарні «Сяйво» нарікає, отримати доступ до майна дирекція не може вже півтора року.
Безперешкодне входження до приміщень з потрапити в приміщення з метою.
Відтак, що залишилось від колишнього магазину, достеменно не знають.
Ми бачили неодноразово, що вивозилось якесь майно, але це робилось таємно вночі. І люди нам просто сказали, що на Петрівці бачили наші книжки, які продаються навіть без знятого штрих-коду книгарні.
Наступного разу, кажуть, ламатимуть вже справжні стіни. Обіцяють прийти з постановою суду про примусовий вхід до приміщення книгарні.
Це буде і сверла, це буде, тобто вже, але буде рішення суду.
Зрізати двері, які вони не відчиняють, і увійти в це приміщення. Нарешті вся громадськість побачить, що ж там, власне, всередині.
Ганна Рибалка, Іван Довганик, П'ятий канал.
І на цьому я прощаюся з вами до завтрашнього дня.